Вітаю вас! Наступні декілька хвилин ми проведемо спільно, детально оглядаючи ось це чудове кабінетне крісло моделі PRESIDENT'S. Крісло моделі PRESIDENT'S – це є директорське крісло нашого власного виробництва, яке виготовлено лише з натуральної італійської шкіри найвищої якості люкс. За потреби покупцеві ми надаємо клаптик шкіри. Стосовно фурнітури, використана найякісніша фурнітура, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Крісло обладнане п'ятьма коліщатками, міцною металевою хрестовиною, яка прикрашена накладками з натуральної деревини. Багатофункційний механізм мультиблок, який надає можливість гойдатися на кріслі, зафіксувати його в одній з п'яти позицій та відрегулювати висоту сидіння. Також ви можете обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Спинка крісла надзвичайно красива та виконана методом каретної стяжки. Погляньте, який розкішний вигляд. Дуже красивий колір шкіри. Комфортна посадка. Дуже красиві підлокітнички, які оздоблені також декоративними цвяшками. Ось колір деревини хрестовини. Дуже красиве поєднання дерева та шкіри. Красиві кольори. Такі вушка, які також декоровані цвяшками. Вигляд задньої частини спинки крісла. Ось такого красення ви можете у нас придбати для свого кабінету. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт саме на це крісло. Та ви знайдете усю необхідну додаткову детальну інформацію, про детальний опис, додаткові фотографії крісла, усі його характеристики, наші контакти, а також актуальну вартість даного товару станом на момент перегляду вашого вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Усім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня!